п'ятого квітня у нас затемнення. Давайте подивимося, який буде день цей. І потім подивимося, що нам треба робити і чого не треба робити в цей день. І так, який у нас завтра день? Ну, у нас такий день завтра, бачите, ем, брать, давать, як то кажуть. Е, все, що ми даємо в цей всесвіт, всесвіт нам і повертає. Е, тому завтра е, можна, знаєте, якби ділитися з людьми всім, чим у вас є, навіть своїм опитом. От, тому що тут, <clears throat> що ми даємо, те ми і отримуємо. Такий буде день, знаєте, показувати, що ми давали до того, так, і будемо і отримувати. Тому день заземлений, тут, тут буде е, і про здоров'я, і про таке, знаєте, при, при, всі приземлені будуть у нас е, процеси, так, такі піклування про господарство, піклування про сім'ю, піклування про землю, в кого вона є. Ну, от такі, знаєте, вкладувати щось свою, не тільки свої <laughs> гроші, як то кажуть, а і своє серце, свою душу. Так, подивимося, чого нам не потрібно робити завтра. Ну, не потрібно нам отчаюватися, це точно. А, потрібно убрати всі свої прив'язки, всі свої е, кошмари, е, зрозуміти, що це тільки ваша така уява, ваш, ваш груз, який ви несете з собою. Вам треба завтра більше відкриватися, відкриватися новому, е, відкриватися на зустріч всьому, що буде у вас завтра е, на вашому шляху. Так, чого не треба робити? Ось дивіться, тут, тут теж не треба закриватися, тут теж показують, не треба ставити якісь собі ауру, якісь такі собі ем, ем, кордони такі, бачите, якби границі, що я одна, я сама себе захищу, е, мене не трогайте. І це ні, тут навпаки, всі ці карти говорять, що завтра е, треба е, спілкуватися з, з усім всесвітом, з природою, з людьми, з душею, з, з усім, з усім, що вам буде попадатися, все навпаки треба робити і робити тут не самому навіть так, а з тими, з ким, хто буде рядом. Треба участвувати, не, не закриватися, головне.